Я б його ще поділила на двоє. Оцього там воно само проситься, підказує, попиляю. Оце 150.
Вперше за тривалий проміжок часу в Хмельницькому на Прибузькій вирував весняний ярмарок. Близько сотні продавців приїхали зі своєю продукцією, в тому числі пані Світлана. Жінка продає квіти.
Квіти, гвоздичка, анютини глазки, різні квіти. Самі вирощуємо в теплицях. Квіти потребують догляд, полив. Скажімо так, все ж живе хоче їсти і пити.
Люди купують вже чи ні?
Потрошки купують, але не дуже.
Через дорогу від пані Світлани свій асортимент представляє Ганна. Жінка продає кошики та все, що можна сплести із лози.
Це наш такий сімейний бізнес, вже років 20, напевне. Приїхали трошки людям показати, що можуть наші українці робити власними руками. Це з Закарпаття, вони ручною з маленьких, з родини в родини, з хати в хату виробляють з лози такі вироби, от і ми тут його продаємо.
Люди купують?
Люди купують, так зацікавлені.
Саджанці, починаючи від полуниці та плодовими деревами, тут представлені найбільшою кількістю торгових лотків.
Попит не міняється у нас роками. Найбільше люди люблять наші місцеві яблуні, груші, вишні, черешні, абрикоси, персики, сливи, алича, кущі.
А щось екзотичне?
З екзотичних
Ще в нас не буде щось якоїсь екзотики рости.
екзотика росте у нас теж. Наприклад, може бути актинідія. Це така, як ліана йде, і на смак як ківі маленьке.
Окрім саджанців, люди привезли тварин, зокрема кролів-велетнів.
Німецький строкатий велетень, дуже добра порода. Виход м'яса десь 55%.
За скільки от такий виростає?
Ну, такий кролик виростає десь за місяців 8. Це от самцьові 8 місяців. Це каліфорнійська от порода, це набагато скороспіліша порода, краще набирає вагу і виход м'яса набагато краще. Це ось 60% виход м'яса.
Більше фотографують та просто милуються. Анатолій своїх курей тримає виключно для продажу яєць та курчат.
Ні, я ще не зарубав ні одного, хіба винуждений у бой, іначе я не рубаю. Якраз яєчка продаю, курчатка продаю, то так живемо. І такі діла.
Великі, до скількох виростає, не знаю, курка.
Виростають навіть до 7-8 кг. Є екземпляри, які виростають до 8 кг.
Сьогодні продали.
Тільки зрителі, тільки зрителі, одні зрителі.
За фотографії брали вже гроші.
Ну, то можна збирати, вже б назбирав за фотографії, все.
Чимало людей прийшли просто подивитися та прицінитися, але кажуть, вже засумували за такими ярмарками.
Так пройшлися, бо дуже гарно вже скільки років не робили цього базару. А зараз приємно.